Catalyst General, чи як вони там називаються.
General Catalyst.
Неважливо. Я на французький манер сказав.
Catalyst General.
Catalyst General дав 1 мільярд. Це що, виходить, в Україні є Superhuman і Superhumans?
Ого.
Ого. І я вам скажу, таки да.
Зараз неконсистентно.
Типу, нечесно, да?
Ні, чого не чесно, неконсистентно. Ілля,
Я спеціально якби уточнив, тому що я не розумію значення цього слова, <laughs> що ти пояснив.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Давай на самому початку просто одразу скажемо, що є люди, в яких виникло питання. Власне, ви вже прочитали з назви, що Grammarly став Superhuman.
Угу.
Тепер це нова назва глобальної компанії.
Ні, назва буде не така у випуску.
Ну, неважливо. Але раніше була компанія Grammarly, в якої був одноіменний продукт Grammarly. Тепер одноіменний продукт Grammarly залишився, а назва глобальної компанії стає Superhuman. І в них багато інших продуктів, ми про це розповімо сьогодні. І виникло в частини людей питання. Це що, виходить, в Україні є Superhuman і Superhumans?
Ого.
Ого! І я вам скажу, таки да, по-перше. А по-друге, блін, хочеться ще сказати Grammarly, але тепер буду казати Superhuman. Superhuman стає партнером Superhumans Center.
Серйозно?
Да, і вони будуть допомагати і видавати кошти на те, щоб купувати протези для наших бійців. Тому це дуже класна історія, і вони, мені здається, великі молодці. Це було написано останнім реченням у прес-релізі на 15 сторінок, але я туди дочитав, і мені дуже радісно від цього.
Да, прикольна історія. Чому ми взагалі захотіли зняти цей випуск? Тому що з'явилося питання, а що взагалі відбувається з Grammarly? Я, принаймні, востаннє цікавився компанією, коли у неї були проблеми з появою продуктів на LLM.
Давай так, ми думали, що проблеми. Потім з'явилася інформація про їхню річну виторг, і я зрозумів, що ми з тобою трохи лохи.
Ну, 700 мільйонів. Ілюш, в наших з тобою масштабах 700 мільйонів це
Приблизно 19 мільярдів випусків нам треба зняти, щоб стільки <laughs> заробити.
як ти говориш, гроші пил.
Гроші повно.
Так от, я востаннє цікавився компанією, коли з'явився ChatGPT, з'явилися інші продукти на LLM, і стало зрозуміло, що вони є конкурентами Grammarly, який досяг своєї пікової оцінки в 2021 році, коли всі продукти досягали пікової оцінки в 13 мільярдів. Після цього говорили, що оцінка була 8,4. Очевидно, що безкоштовні AI-інструменти ставили загрозу продукту Grammarly, який платно пропонує тобі допомогти написати якісно свій текст англійською мовою. І І ось що відбувалося з того моменту, як компанія скоротила 30% штату в Україні, але і в світі також поскорочувала.
В Україні. Ну, в них зараз 1500 людей, а мені здається, що останній момент, коли ми цікавились компанією, було десь 600. Да, вони зробили два великих придбання, але загалом команда сильно виросла порівняно з 2021 роком.
Угу. І в моменті після того, як вони... Окей, з'явився ChatGPT, всі говорять, що це конкурент. Очевидно, що керівництво буде щось робити, вони будуть шукати нові вирішення цього питання. І я забув про Grammarly, я ось не знав, що вони робили. І я, готуючись до цього випуску, тільки дізнавався, що з ними відбувалося, а дуже багато, виявляється, всього відбувалося, дуже багато всього пропустив, тому цікаво буде поділитися з вами, до чого прийшла компанія і що криється, власне, за цією зміною назви.
Про це поговоримо, але я хочу один момент такий звернути увагу. От чому завжди хочеться знати більше і з усіх сторін, і зі всіма поговорити, поспілкуватися, щоб зібрати більше інформації для контексту. Мені здається, що от такі люди, як ти, я, там ще хтось, вони такі Grammarly, в них ось цей їхній інструмент для того, щоб покращувати текст англійською мовою. І ми такі, ну, ми ж тепер йдемо в чат GPT, нащо нам Grammarly, ми ним користуватись не будемо. А я десь прочитав, що насправді, ну, якась частина пересічних користувачів, не знаю, приватних користувачів дійсно просіла, але Grammarly дуже сильно в бізнес-користувачах. І це великі компанії, не знаю, умовно там, уявимо, Нова пошта, умовно, вона купила собі корпоративний пакет, і їхні користувачі користуються так само, як вони купляють там чат GPT платний, Microsoft платний і так далі. І, слухай, ну 700 мільйонів виторгу. Ми всі думали, в нас, пам'ятаєш, в 21-му році Grammarly була одна з перших компаній, які до нас приходила, Катерина з представниця Grammarly була. Ну, я тоді називав, здається, виторг 70 мільйонів, 50, 100, щось таке. Ну, вона нічого не прокоментувала, але я пам'ятаю, що цифри були менше 100. 700 мільйонів, слухай, ну це ого-го.
Угу.
Для компанії, яку всі хоронили.
Я згоден, але не можна просто очікувати, що через те, що у них є B2B клієнти, то вони не підуть.
В тому числі й ми.
Як ти сам сказав, у них є корпоративний пакет, який купують компанії, купують собі Grammarly, купують собі ChatGPT. Але в таких компаніях, там в нашій в тому числі, ми постійно передивляємося, а чи потрібні нам якісь підписки да, на якісь сервіси.
У вас Grammarly є?
І якщо, умовно, там ChatGPT зробить також якусь цінність Grammarly в чому? В тому, що, і вони говорять, в тому, що ми інтегруємося з усіма сервісами, ми інтегруємося з усіма продуктами, вам не треба відкривати окреме вікно, бо чатом GPT незручно працювати з текстом. Ти копіюєш текст, йдеш в ChatGPT, вставляєш і так далі. Він не нативний. Grammarly нативний. Цим, очевидно, зручно користуватись. ChatGPT робить нативну версію з фокусом на роботу з текстом. Бац, навіщо тобі дві підписки? Тому нічого не робити їм все ж таки не можна було. Хоч виручка була і велика.
Коротка історія, що відбулося, що ти міг пропустити.
21 рік Grammarly 13 мільярдів. Десь 23 рік оцінку передивляється 8 мільярдів. Все одно дуже велика крута компанія. Потім кілька новин про те, що вони скорочують штат, зокрема там в Україні і глобально, як ти кажеш. Потім хоп, кінець 2024 року з'являється інформація, що Grammarly купує платформу, я так розумію, типу Notion, правильно? Вона називається Coda.
Да, абсолютно вірно.
Чи ти ж теж Coda називаєш її, правильно? Не Сода.
Да, ні, не Сода.
<laughs>
Називається вона Кода, і це дійсно конкурент Notion.
Не зрозуміло, за скільки вони їх купляють, але компанія коштувала дуже багато, наскільки я пам'ятаю, також в 2021 році, коли була оцінка. Там ледь не мільярд доларів була оцінка.
Да, у них виручка була 585 в якийсь момент.
Мільйонів доларів. Потім в нас виходить, наступає 2025 рік, і з'являється інформація, що Grammarly залучає 1 мільярд спеціального фінансування від Catalyst General, чи як вони там називають.
General Catalyst.
Неважливо. Я на французький манер сказав.
Catalyst General.
Catalyst General дав 1 мільярд доларів, і ці гроші, ми з тобою, здається, обговорювали, це ля гроші.
Ле гроші.
Це суперспеціальне фінансування. Тобто це не якби не інвестиція в компанію, а інвестиція в майбутній результат компанії. Там, здається, якось так було. Тобто вони на поглинання і на маркетингові активності, і там є стеля, по якій Grammarly ці гроші поверне.
Абсолютно вірно.
Це ніби як і не банківський кредит, але не інвестиція. Це спеціальна така штука. Я писав колись розбір цього, додамо в опис до подкасту, якщо захочете, почитайте. Ну і всі такі, ого, мільярд доларів, нічого собі з'явилося. І мені здається, що ми після цього з тобою записали випуск, і я кажу, вони точно ще націлились когось купити. Проходить 2 місяці, і вони купляють Superhuman. Superhuman – це компанія, яка, як вони самі казали, робила суперкрутий поштовий клієнт, email-клієнт, як Gmail, якщо ви користуєтесь. І в них на сайті написано, що ми дозволяємо зберігати 4 години часу в тиждень нашому користувачу за рахунок AI, розумності і так далі.
Була дуже хайпова кампанія. Я пам'ятаю, коли вони тільки з'явилися в 2021 році. По-перше, доступ тільки по інвайтам.
Ну, це традиційна вже історія.
Да. Ви не можете самостійно просто піти і купити, вас мають запросити. По-друге, підписка коштує $300 на рік, що немало
Нічого собі! Поштовий клієнт.
за поштовий клієнт. Коштувала. Давай так. І дійсно про нього говорили. Знаєш, інколи з'являються такі якісь культові стартапи. Ось колись так було, як називався Spark, да?
Ні, ну Spark, він безкоштовний, по суті.
Да, ну я маю на увазі, що...
Це український. Мені здається, що ти говориш про інший, якийсь там Air був. Ну, я розумію.
Ні, я маю на увазі... Ні, я все ж таки про це говорю. Я говорю про продукти, якими користуються, щоб сказати, що ти ними користуєшся. <laughs> Типу, ну, Superhuman, якщо всі, хто користувався Superhuman, ні, я не настільки задрот.
Ти користувався?
Мені Gmail виконує всі мої функції, ну, типу, більш ніж достатньо.
Да, я згоден, мене так само.
Але, да, Superhuman – це таке культовий. А
Вони, здається, в якийсь момент також оцінювалися в мільярд.
чим цікавий Superhuman? Тим, що вони одним із перших почали використовувати штучний інтелект просто для генерації відповідей на імейли і summary імейлів. Тому, власне, вони і зацікавили Grammarly.
Виходить, що знов угода, невідомо за скільки грошей це сталося, але хоп-хоп, і за один рік Grammarly купує дві компанії, вони міняють керівника компанії. Керівник Coda став, да, директором Grammarly.
Да, це взагалі дуже цікавий кейс.
Зараз розкажеш про нього детальніше. І компанія сама каже: ну, типу, ми хочемо взяти максимум від AI і підсилити ті, не знаю, експертизи, які в нас були, і побудувати набагато більшу AI-компанію, тому що, на їхню думку, AI не так багато використовується, як всюди. І, власне, вони десь, мені здається, у вересні анонсували, що буде зміна назви компанії, і в кінці жовтня приходить прес-реліз, що Grammarly тепер стає Superhuman. Superhuman – це загальна назва для глобальної компанії, яка включає у себе продукт Grammarly, продукт Superhuman Mail і, власне, продукти Coda, які в них були. Плюс вони зробили, здається, 8 AI-агентів для різних-різних задач. І, ну, взагалі, компанія, в якої раніше ти думав, ну, вона там підкреслює букви, виправляє, тепер у неї цілий спектр продуктів, цілий спектр AI-агентів, і вони такі AI-first компанія стають і будуть рухатися у цьому напрямку. Створили там кучу своїх якихось SDK, API там і подібного для того, аби розвивати цю екосистему. Це якщо коротко про те, що відбувається з тепер вже Superhuman.
Перед тим, як рухатись далі, нагадаємо про нашого партнера.
Але перед тим, як Антон розкаже класний кейс про зміну СЕО, хочу нагадати, що у нас є наш постійний партнер – компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та давати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 найбільших tech-компаній України та є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку. Поїхали.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Чим цікаві завжди були Grammarly? Тим, що вони розуміли, ми з тобою в минулому випуску про це говорили, вони розуміли, що вони, може, і заснували компанію, засновники, але вони не вміють і не знають, як керувати таким величезним бізнесом, як бути в його топ-менеджменті, як спілкуватися з фондами і так далі. Тому вони досить швидко ще тоді залучили і стороннього CEO, який не є співзасновником компанії.
Але в нього, здається, був 1%. Дмитро Лідер його звали. По-моєму, таке. Так.
Ні, Дмитро Лідер відповідав за LLM-ки.
Хіба? А по-моєму, він був CEO компанії.
Ні, Дмитро Лідер відповідав, власне, за навчання мови. Він відповідав за розробку технічного рішення, яке розуміє мову.
Ти бачиш, я вже гуглю.
Да, без питань. А вони наймали, я не пам'ятаю, як його ім'я, але там був канадець, CEO компанії, який, здається, з 2015 року нею керував. Дмитро Лідер – це технічний співзасновник.
Поки Ілля перевіряє інформацію, в якій я впевнений на 100%, як ви розумієте, довіра у нас на дуже високому рівні. Власне, що цікаво, що вони знову змінили керівництво, і новим CEO компанії став CEO бізнесу, який Grammarly придбали. Власне, компанія Coda, я про неї не так багато чув до підготовки до цього випуску, і що зрозумів, що це більш орієнтований на дані Notion. Notion – це такий більш user-friendly сервіс. Можна сказати, що в коді ви можете зробити все те саме, але Coda значно якісніше працює з, я знаю, з датабазами, з даними, там можна, коротше, тримати велику кількість інформації числової і працювати з нею значно ефективніше, ніж можна це робити в Notion.
Ти був правий.
Тому давайте так, на базі коди можна побудувати більше сервісів для внутрішньої роботи великої компанії, ніж на базі Notion. В Notion ви точно десь упретеся в обмеження і зрозумієте.
Всі адепти Notion зараз на тебе просто визвірилися.
Да. Я думаю, що всі адепти Notion респектують коді також. <laughs> Просто вони, типу, роблять в Notion те, що в коді можна зробити швидше, в Notion вони роблять це через костилі. І, коротше, після придбання коди її CEO стає CEO оновленої компанії, і я думаю, що якраз під час... Він казав, що ця угода з кодою відбудеться і відбувається тільки якщо вони погоджуються на його vision. Тобто це його vision, що нам потрібно робити платформу, робити екосистему з для різних ШІ-агентів, які можуть працювати разом і можуть допомагати людям працювати ефективніше. Власне, чому...
Я скажу два слова. Просто, якщо вас здивує, чому ми не називаємо CEO, бо його ім'я трохи нам незвично вимовляти. Значить, нинішній директор Superhuman, керівник і засновник кода, це його звати Шишир Миротра. Пан Миротра, будемо так казати.
Я думаю, ти неправильно навіть прочитав.
Ні, ну а як це прочитати? Ось, дивись, написано.
Я думаю, вони це неправильно прочитали. Тому що...
Вони... <laughs> Це хто?
Щас.
В мене десь був навіть Мехротра?
Мехротра. Да, вони пропустили одну літеру. Або H не читається. Якщо хтось знає, як читати індійські імена, то, будь ласка, скажіть нам Меротра чи Мехротра, бо ми не в курсі.
Так.
Що цікаво, хто такий Шишир? Окрім того, що він засновник кода, він з 2008 по 2014 рік був...
Дивись, у мене прес-реліз прям від Grammarly. Тепер Superhuman. Вот так було написано його ім'я звідти.
Добре.
Я скопіював з прес-релізу.
Добре, ми витратили 2 хвилини, щоб розібратися, як звати нового CEO Superhuman.
<laughs> Як звати нового CEO?
Він з 2008 по 2014 рік був директором з продукту YouTube. І розвивав цей сервіс, і, в принципі, якраз в цей час YouTube дійсно став цією величезною платформою, якою він є зараз. Тобто Цей чоловік, він сильно хотів сказати хлопець, <laughs> сильно розбирається в продуктах, по чому у Grammarly, напевно, менше компетенції, вони дуже технічні, вони знають, як зробити технічний якісний продукт, але B2B частина у них типу більше, ніж B2C. В той час, як з досвідом в Ютубі, з досвідом в коді, Шишир точно може принести багато цінності. І, власне, зміна назви компанії, вона також відображає, куди вони йдуть. Вони хочуть, щоб їхні користувачі були над людьми, були superhuman. В цьому була ідея, власне, першого продукту імейлу, який вони купили, і тому вони зрозуміли, що цей vision відповідає, в принципі, загальному vision у усієї нової компанії. Вони дають тобі інструменти для того, щоб ти був надпродуктивним, для того, щоб ти менше витрачав часу на якісь базові речі і робив більшу кількість задач за меншу кількість часу.
Два слова скажу. В команді зараз глобально 1500 людей. Я в них спеціально написав, перепитав, в Україні 150 людей, вони тут залишаються. Українська команда працює не лише над продуктом Grammarly, вони працюють над всіма проектами, тому що там крос є перетини, і в тому числі вони працюють з AI, тому компетенція штучного інтелекту також буде розвиватися українською командою. В самій компанії сказали, що ребрендинг, який ми оголошуємо сьогодні, сьогодні це в той день, коли вони його оголосили, це наступний крок у розвитку Grammarly. Наш продукт вже давно вийшов за межі лише допомоги з письмовим спілкуванням, і тому ми якби і змінюємо назву, тому що, знову ж таки, виникло питання. Grammarly – це компанія, ну, я думаю, ви самі, якщо у вас не платний YouTube, то ви бачили в якийсь момент, що Grammarly тупо на кожному приролі було. Вони витрачали багато реклами і нащо начебто вбивати. Але насправді, да, це питання того, що в тебе, ну, монопродукт і монокомпанія. Вони тепер мають багато різних продуктів і однієї асоціації, ну, типу, буде неправильно. Є компанія Headway українська, вони також змінили і одноіменний продукт. Вони змінили назву компанії на Headway Inc., щоб показати, що у них багато різних продуктів. Далі, знову ж таки, типу, що от зміна компанії, також багато вкладали в бренд. По-перше, бренд Grammarly залишається. По-друге, всі, напевно, знають таку компанію, як Google, але Google – це компанія, а материнська компанія називається Alphabet, вони так само давно змінили назву. Facebook колись була компанія, тепер вони стали Meta, а у Meta є Facebook, Facebook Messenger, Instagram, WhatsApp і різні там продукти. Тому для компаній, типу, зміна назви, і особливо коли от є ця історична історія, що Facebook – це завжди була компанія одна платформа, а потім стало багато різних платформ. Так само в Grammarly це, типу, ну, нормальна історія, до цього не треба ставитись, що от вони там змінили бренд, і як же ж вони з цим будуть жити далі. Тому, в принципі, це зрозуміла історія. І глобальний приклад подібного.
Але поки я думаю, навіть я розглядаю варіант, де вони відмовляться від бренда Grammarly в якийсь момент, тому що зараз у них декілька сервісів називаються по назві материнської компанії. У них є...
В них кожний сервіс називається назвою материнської. Ні, чи що ти маєш?
Ні-ні.
А, Superhuman App і Superhuman Go.
Тепер Superhuman Mail, Тому що компанія Superhuman, а сервіс просто називається Mail, тобто разом Superhuman Mail. Є сервіс Go,
Новий сервіс, який вони тільки-тільки запустили.
це якраз один з інструментів, який допомагає тобі бути ефективнішим. Це справжній AI-асистент. Те, що,
Мені здається, що це те, що робить MacPaw з Enea.
можливо, я поки не знаю, що робить MacPaw з Enea. Ідея в тому, що <laughs> ідея в чому? На прикладі. Мені дуже подобаються приклади на їхньому сайті. Ти пишеш імейл і кажеш, дуже класно, що у нас з вами так класно виходить попрацювати. А він бачить, що у вас тиждень тому була проблема, і ця людина зверталася до вас в Customer Support, і він тобі підсвічує. Не пиши так, типу, позитивно, бо була проблема. Або ви пишете в Slack, тобі хтось пише, давай знайдемо час на зустріч, і він тобі підказує, коли у вас по календарям є вільний час на зустріч. Тобто ось такий AI-асистент, який робить тобі summary emails, який робить тобі підказки щодо того, де щось казати, де щось не казати, який пропонує тобі, коли ви листуєтесь, наприклад, з кимось по якомусь проекту по розробці, він такий, а хочеш, я тобі з Jira summary всього епіка зберу. Тобто те, що ми вкладаємо на самому початку в слово асистент, ось, типу, вони реально зараз це зробили. Наскільки якісно він працює, якщо хтось тестував, напишіть, я ще не перевіряв.
Вони самі говорять, що на їхню думку AI і штучний інтелект, вони, типу, так і писали в самому прес-релізі. Я дивлюсь телефон, бо в мене прес-реліз відкритий, щоб точно передавати інформацію, а не то, що я там TikTok дивлюсь. Типу, що на нашу думку...
Перевіряю інформацію, в якої я впевнений.
<laughs> Що на нашу думку, типу, AI супер поширений, все класно, але він все одно недостатньо інтегрований в наше з вами життя. І от ти привів приклад чату GPT і Grammarly як сервіса перевірки, який більше заглиблений, там інтегрований через якісь штуки в різні сервіси. І вони кажуть, і ми так само хочемо зробити. І от якраз Go – це асистент, підключається до понад 100 інструментів і надає інформацію саме тоді, коли вона потрібна. Він вміє працювати з іншими AI-агентами, передавати їм якусь штуку. Вони тут теж наводять приклад, що от якщо надходить звернення від користувача щодо проблеми, яка потребує участі інженерів, Go може коротко описати баг і створити задачу і віддати їм. Тобто тобі навіть не потрібно це робити. Тобто Go там різні там summary дає і тому подібне, і вони хочуть зробити ще в чому якби історія, в тому, що у вас є чат GPT як апка або як веб, там хто як користується. І по суті це ну ніби як окремий продукт. А ідея Go в тому, що він, мовно, завжди з вами, у вас просто відкритий комп'ютер, ви на ньому працюєте, і Go він десь існує, типу, поруч. І в цьому ще, знову ж таки, там, чому OpenAI запустив свій браузер Atlas, і чим він відрізняється? Тим, що коли ти сидиш в Chrome і ти хочеш щось там спитати, тобі треба вкладка чату GPT, і ти йдеш туди. А якщо в тебе відкритий Atlas, то чат GPT завжди з тобою на кожній сторінці, і ти можеш прямо, типу, поруч писати запит. І от Go – це така сама історія. Всюди максимально сильно заглиблений їхній асистент, їхній штучний інтелект.
Коли тільки почали з'являтися продукти на LLM, говорили, що всі використовують їх неправильно, і чат GPT правильно використовувати не як такого порадника, не як відповіді на питання, а як операційну систему. Але було важко зрозуміти, про що ви говорите, що значить використовувати як операційну систему. І ось Superhuman Go – це якраз приклад того, де я зрозумів, що мається на увазі і де зручно це використовувати як операційну систему. Коли цей продукт інтегрований з купою сервісів, і він робить тобі summary і підказує тобі, що ти міг пропустити, що десь конфліктує, де ти десь робиш, може, щось неправильно. Ну, це квінтесенція того, що може робити і як я розумію слово асистент. А що ще цікаво, пам'ятаєш, що тобі казав, що Superhuman коштував $300 на рік підписка. Зараз усі продукти bundle зробили $12 на місяць.
Вони bundle такий, типу, зробили.
Це на рік $144.
144.
Тобто за всі продукти разом Grammarly, Coda, Superhuman Go, Superhuman Mail.
За всі продукти. Тепер платити будеш?
Я хочу купити підписку, бо мені дуже цікаво спробувати Go, бо Go звучить дуже цікаво.
Я людина, яка працює в мейлі. У мене просто, що знаєте, у мене ж хвороба, я не вмію дивитись на емейл, якщо там горить, що ще один якийсь мейл не прочитаний.
А, у тебе має бути 0?
Ну, да, в мене.
А, ну,
І мені тому я тестую різні асистенти, а...
а Superhuman, у них головна ідея Zero Mail. Вони намагаються.
Вот. Ну, дивись, у всіх головна ідея, і всі справляються, ну, типу, не аж максимально. Ну, я от не розумію. Ну, давай так, скільки там спама?
Це я показав Іллі.
Що у нього 26 тисяч непрочитаних повідомлень. Ну, от скільки там спама? Розумієш, у тебе, напевно, від якогось Work.ua 25 тисяч сообщень.
Ні, ну, по-перше, у мене тут декілька мейлів.
Ну, окей, в мене теж декілька мейлів. У мене засунуто 4 мейла. І всюди нуль.
Угу. І всюди нуль.
Да. Я, ну, типу, от мене бісить, щоб там було написано дуже-дуже багато якихось штучок. У мене, да, в мене така проблема є, тому... І коли я бачу, що, наприклад, від когось починає, від якоїсь платформи, там, від ще чогось багато листів приходить, я просто відписуюсь, бо я їх не читаю і ще щось.
Ні, ну.
І таким чином, типу, ну, вичищаю. Тобто в мене максимальна екологічна пошта, я б так сказав.
Угу. Ну, мені теж не проходить. Ну, на робочу пошту там у мене немає якраз не прочитаних, бо там немає ніяких підписок. Це все хлам на особисто приходить.
Ну, тоді від нього треба відписуватись. Виділи, будь ласка, 20 хвилин. От зараз між епізодами сядь і повідписуйся. Це буквально дві кнопки понажимати і все. І потім просто знаходиш ну, типу, знаходиш компанію, яка прислала більше всього повідомлень, робиш search тільки по цим повідомленням, нажимаєш all і delete, і в тебе буде мінус 2-3 тисячі після кожної такої штуки. Я це все пройшов на власному досвіді. Закінчи, будь ласка, свою думку, чому ти думаєш, що Superhuman чи Grammarly назва, від якої все одно будуть відмовлятися чи змінювати?
Зараз неконсистентно.
Типу, нечесно, да?
Ні, чого не чесно, неконсистентно. Ілля,
Я спеціально якби уточнив, тому що я не розумію значення цього слова, <laughs> що ти пояснив.
немає однакової логіки в назві всіх продуктів.
А, тоді треба Superhuman Grammarly казати, Superhuman Coda.
Ну, да, або, типу, або Superhuman Text, або Super...
Угу.
Ну, коротше, бо зараз частина продуктів названа іменем головного...
Мені так подобається, такий ти перфекціоніст в назвах, а як 26 тисяч повідомлень, то тобі підходить.
Ну, вибач, будь ласка, це мої 26... Скільки капіталізація Антона?
<laughs> Безцінна.
Безцінна. А капіталізація в компанії глобальної Superhuman, ну, типу, більше 10 мільярдів, я думаю, зараз точно. І коли ти обираєш назву продуктів для компанії в 10-мільярдному бізнесі, там, напевно, треба подумати. Зараз вони точно зробили правильно, з моєї точки зору, тому що їм треба все об'єднати, і їм не треба точно, типу, вдарити собі в ногу. Тому залишити знайомі бренди правильно, але скоріш, мені здається, вони будуть думати про те, щоб змінювати їхні назви, щоб вони були послідовні, щоб всі були пов'язані з Superhuman. Бо зараз Superhuman Go, Grammarly, Coda, і вони говорять, да, ми все одна компанія, оце все купуй разом.
Я на сам кінець хочу сказати, що час від часу пишу про різні AI-компанії з США там, чи Європи. В тих оцінка 2 мільярда, в тих 500, там OpenAI вже в 1 трильйон йде на IPO-шку. І от, знаєш, ти думаєш, а чому ж от в Україні цього всього не продумано? І так чи інакше, Grammarly, можливо, не full українська компанія, але там два українських засновника, вони вибудували цю історію, і здається, що це номер один AI-компанія все-таки Ukraine, не знаю, там Born чи там Ukrainian Roots.
Давай також скажемо, принаймні, що я читав. Ми говоримо українські засновники. У засновників канадське громадянство.
Але українське теж є.
Ось, ти впевнений в цьому? Там, де я читав, сказали, що написано Ukrainian, да?
Навіть Forbes America пише Ukrainian.
Ага, все, окей. Ну, коротше, у них є канадське громадянство, не тільки українське. І чому я хотів зробити цю сноску, тому що там, де я читав, там було написано, невідомо, чи залишилось у них українське. Якщо ти говориш, що залишилось, тоді все.
Ні, ну я теж якби не дзвонив в службу прикордонну, але з того, що я знаю, навіть типу глобально вони ніколи не приховують.
Фаундери Grammarly. Якщо ви дивитеся цей випуск, напишіть, будь ласка, чи є у вас українські паспорти. Нам дуже цікаво.
Або Катерина, ти можеш написати. І цей. Одним словом, давай так, все одно Ukrainian Roots, і класно, що велика да, дуже красивий, до речі.
Да, безумовно. Великий офіс в Україні.
Я там був колись давно. І, типу, класно, що в нас є якась така компанія, яка так чи інакше якісь компетенції може давати, приносити, можливо, поширювати. І ці навіть 150 людей, які створюють класні продукти, можливо, вони наберуться досвіду там і запустять щось своє.
Дуже було б, звісно, цікаво з кимось з C-level Grammarly поговорити, бо мені цікаве саме рішення. Тобто ми зараз розповідаємо, ну да, ось вони зрозуміли, що треба об'єднувати три компанії, ми розуміємо, що це, напевно, логічно.
Що сталося?
Але якось приходити, ми з тобою колись робили випуск про M&A, що це дуже складно. Об'єднати культури, об'єднати технології. І ось, да.
Ну, в Кода 200 людей, наприклад, було.
І по-перше, як проходить це об'єднання, наскільки воно складне? По-друге, як до нього прийшли, як відчули, що саме ці компанії разом можуть побудувати, ось, типу, створити цінність від цього бандла, яка може допомогти людям, і ось з таким набором продуктів вони можуть рухатися далі. Дуже цікавий бізнес-кейс.
Як ти думаєш, давай на сам кінець. В Grammarly піднялась після цього всього оцінка мільярдів до 20?
До 20 не знаю. Coda, я не думаю, що десятку коштувала. Думаю, не...
Ні, так вона коштувала мільярд, я тобі вже кажу. Але ж ми беремо, умовно, ти сказав, що Coda в якійсь 1,3 вона коштувала в 2021 році, якщо я не помиляюсь.
Кода мільярд.
Тобто, який дисконт був до 2024 року, я, ну, не знаю. Ти сказав, що вони 585 мільйонів було revenue. В Grammarly 700, вже ярд. Типу, Superhuman не впевнений, що там прям великий. По-моєму, мільйонів 100 в них було щось таке revenue.
Я думаю, ще рано. Щоб оцінка була 20, треба бути дуже впевненим в тому, що компанія буде зростати. А вони тільки об'єднались.
Але в Міра Мураті заробляла 0, продукта 0 і коштувала 12 мільярдів. Ми ж живемо все-таки в світі AI, буму і хайпу.
А, ну да.
А тут компанія, в якої... Слухай, якщо в Grammarly мільярд виторгу, я думаю, що це більше, ніж в Perplexity. Бо, по-моєму, там, крім Anthropic і OpenAI, ніхто й сильно і не заробляє.
Мені здається, не буде двадцятки. Іллі, здається, буде. Напишіть ви в коментарях. Ви вірите, що Grammarly коштує більше... Superhuman коштує більше 20 мільярдів чи ні?
Я на сам кінець нагадаю, що у нас є наш постійний партнер Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до 50 найбільших tech-компаній України і є частиною холдингу Favbet. Їм дякую за підтримку, вам дякую за те, що дивитесь, підписуєтесь, пишете коментарі. Ми це дуже-дуже цінуємо. І підписуйтесь на наш Інстаграм і на наш Тікток. Щасти!
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.